Найцікавіше, що коли я шукала якісь документальне підтвердження того, що ж відбувалося в той період, коли відбувалося перейменування, і як двадцять років тому там квакали всякі Риги і подібні персонажі для того, щоб розказати, чому Лаврська потрібна, а Мазепа – це анафема. Я знайшла сюжет з російського телебачення, з каналу РЕН-ТВ, і була дуже сильно здивована, що окрім всього там прозвучала, ну, наприклад, така фраза.
Соседи лаврской братии из церкви Феодосия Печерского, их в самой лавре называют раскольниками, переименование не признают.
Мазепа – это не просто человек, это символ, символ стремления Украины к своей независимости. Анафема Мазепе – это анафема независимости Украины.
Уявіть собі, сюжет на російському телебаченні, який б говорить такий текст, і воно пройшло, і воно збереглося в аналах історії. Ну, тобто, що двадцять років тому не, не так, не так у них іще й поплавало, якщо вони дозволяли, ну, якщо їхні журналісти, в принципі, взагалі видавали це в етер. Я не виправдовую взагалі ніяк російську журналістику, її там немає, це просто обслуживання Путіна, але я була супер здивована, тому що я думала, що я зараз зайду, подивлюся сюжети і наріжу якихось смішних приколясів, а тут я зрозуміла, що з усього сюжету мені насправді оце найбільше і здивувало, що анафема Мазепі – це анафема українській незалежності. Це я не знаю. Один із небагатьох випадків, коли на російському телебаченні прозвучала правда. І знову ж таки, я наголошую, ми зараз живемо у світі, який продовжує українцям розповідати, що вибір українського – це геноцидальна практика в бік російського. Українська мова – це ущемлення русскоязычия. І тощо, тощо, тощо. Ну, тобто, будь-який прояв того, що ти є українцем, і якщо ти активно це транслюєш, наприклад, говориш українською мовою в присутності людей, для которых это вообще сатанинське кайло, ти таким чином їх очень сильно ущемляєш, обижаєш і вообще наражаєш на емоціональне вигорання. Ну от. Ідемо далі. Ідемо далі, тому що, ну, насправді, разом з тим, що <laughs> поодинокі випадки правди з приводу Мазепи подекуди з російських ротів звучали, насправді завжди все було максимально сумно, ну, починаючи від класика. Ну, якщо говорити про Мазепу, то не можу, знову ж таки, не процитувати цитату з твору «Полтава», де Мазепа в баченні Пушкіна зображений так, что он не ведает святыни, что он не помнит благостыни, что он не любит ничего, что кровь готов он лить, как воду, что презирает он свободу, что нет отчизны для него. І не тільки я читала цей текст.
Тех же, кто в эти судьбоносные дни предпочел стать так называемым гражданином мира, отвернувшимся от своей родины, ждет судьба изменника Мазепы, о котором еще Пушкин писал, что он не любит ничего, что кровь готов он лить, как воду, что презирает он свободу, что нет отчизны для него.
Варто задуматися. Варто задуматися, тому що ми якось, якось Пушкіним обтикані, а всім іншим не обтикані. То може все-таки своїм варто вже почати обтикатися. І, зрештою, ну, це етер двадцять другого року, це я у Львові, у квітні. Може, своїм треба почати обтикатися, і ми, в принципі, обтикаємося, тому що нам дуже довго це забороняло робити, і зараз заперечують всі ці заборони, а нам мало того, що треба робити, так і згадувати всі заперечення і всі заборони для того, щоб усвідомлювати, скільки всього у нас украли. І знову ж таки, якщо повертатися до Юрія Іллєнка, фільмом якого ми почали сьогоднішній етер, фільмом якого ми сьогоднішній етер завершимо, я просто скажу, що попри те, що Юрій Іллєнко хотів зняти навіть не фільм про Мазепу, а екранізацію що-то там про Полтавську битву чи екранізацію Пушкінської Полтави, йому не дали.
Юрію Іллєнку не дали екранізувати поему Пушкіна «Полтава» саме через те, що там мав бути Мазепа, гетьман, і вони просто не хотіли, боялися ось цієї візуалізації. Тобто в школі, будь ласка, це можна було. Але дати візуальний образ – це все ж таки доволі така міцна штука.
І що відбувалося ще паралельно, і скільки історій ми насправді не знаємо, ми говоримо зараз про простір, в якому ми живемо. І ми спостерігаємо, як перелицьовували біографію Мазепи, як робили акцент на історію з Кочубеївною там і так далі. У мене тут прийшов персонаж, якому дуже конче треба поговорити про е, цю складову біографію Мазепи, бо це ж найголовніше, що він зробив. Тобто не всі храми, не а, гроші, які він меценатством видалив на освіту, на Києво, ой, цей, на Києво-Могилянську академію, на відновлення Софійського собору, а не те, як він розвивав взагалі культуру, що він зробив для майбутнього України. Ні-ні-ні, він обирає оцей от факт. І знову ж таки, за цим стоїть дуже велика і активна робота маленьких мандавошек, які залазять вам в голову і делають там із голови е, говно. Подумайте про це, Олег.
От, а я хочу сказати про те, що, ну, є якісь процеси, які ми здатні усвідомити, або які ми здатні дослідити, уже повернувшись назад. От тільки що ми з вами подивилися, як перейменовують вулицю, як е, зруйнували Микільський е, військ, військовий собор. Ну, от подивіться, просто це будівля, яка була прикрасою Києва. Замість неї ми маємо Дворец пионеров просто. Ну і е, я вже не кажу про те одоробло, яке зараз побудоване там поруч, житловий будинок і так далі, як він взагалі псує е, <laughs> образ Києва, ну, то неважливо. А нам перепи... нам Пушкін писав певний образ про Мазепу, нам забороняли фільми про Мазепу, а нам забороняли не те, що фільми про Мазепу, а фільми, в яких є персонаж Мазепа, і його можна показати як завгодно, но нельзя вообще никак, потому що а вдруг ви покажете так, що сподобається. Нам не розпов... Нам розповідали на уроках історії, що Мазепа – це зрадники. Це була програмна історія про те, що з його біографії діставали факти, ну от із серії, як я люблю наводити приклад, у Гордона Коротич розповідав цю історію, я навіть нарізала сторіс колись, про те, що дедушка Леніна, оказывается, лечил а, этого, Зеленского. Дедушка Ленина лечил Шевченка от сифилиса, потому що вот, ну і, короче, я, я жартую з цього приводу, що дедушка Ленін трогав е, Шевченка за пеніс, і таким чином у Леніна хоча б трошечки е, відбулося прикосновення к інтелекту. От. Російська пропаганда, вона працює ще таким чином, щоб підсвічувати і масштабувати якісь такі факти, які вони були чи не були, але це от єдиний факт з біографії, який, ну, ти, типа, ти пам'ятаєш, і все, і більше ні хрена немає в прив'язці. Але це ж відбувається не лише на наших широтах, це відбувається не лише стосовно українців. Зараз я дам шматок інтерв'ю Мирослава Шкандрія. Я, до речі, вам цитувала його і раніше, і це інтерв'ю теж цитувала. Воно дуже класне. Не, не підготувала скрін, де його брати, але я думаю, що ви зможете знайти Мирослав Шкандрій, де інтерв'ю. Він давав інтерв'ю два роки тому, коли був на, у Львові на форумі. І от е, Мирослав Шкандрій, який досліджує е, постколоніальні зміни і взагалі оцей от колоніальний фльор, який дуже активно зрощує осів в українській літературі, зокрема, він розповідає про дивний досвід, пов'язаний з Мазепою. І ви не повірите, ви не повірите, він цей досвід отримав в Нью-Йорку.
Я пригадую, як я перше приїхав в Нью-Йорк, ну, це було після незалежності в дев'яностих. Театр Санкт-Петербурзький, тобто опера Санкт-Петербурзька поставила Мазепу.
е, оперу Мазепу. Я пішов, тому що мені цікаво було. І, ну, лібрето, або воно непогано щодо України висловлюється. Але інсценізація була дуже антиукраїнська. Е, росіяни всі в білому, Мазепи, військо все в чорному, таке, ну, така атмосфера кошмарна в Україні. А тоді відкривається третя, третій акт. Сцена від, від, відкривається. Там на обрубані козацькі голови всюди лежать, шибениці зізаду, все в чорному, а фон Аушвіц. Це, це рейки до, до славна ця, ця картина, де поїзд, рейки поїзда до Аушвіцу. Ну, все ясно. Ось вам незалежність.
Ось вам спадкоємці.
Ось. Так. І я слідкував за... Ніхто про це нічого не написав. Це просто так було, нібито, ну,
Було то й було.
так. І, і все, я написав про це, я згадав кілька разів, але я був здивований, що не було, не було е, відгуку ніякого на це. Я думаю, що тепер це неможливо.
Я думаю, що все ще можливо. Насправді ми бачимо, як росіяни опльовують Україну, як тільки можуть за будь-яких випадків, і навіть використовують всяких персонажів, типу Світочки Лободи, для того, щоб вони опльовували українців. Можете подивитися моє, мій розбір, моє ненавидиво на хороших рагулях. Але що я можу сказати? По-перше, рекомендую Мирослав Шкандрій в обіймах імперії. Це, ну, книжка, яку не так легко читати, бо це більше наукова робота, а не науково-популярна. Але це все одно дуже цікаво і можна заходити просто якусь одну тему. Тут, до речі, про Полтаву, <laughs> тільки що, а, ось, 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 ось тут про Мазепу і про Полтаву. Знову ж таки, а, знову ж таки, це, це, це Мазепа, Войнаровський, Кіндрата Рилеєва і Полтава Олександра Пушкіна. Я, до речі, не читала цей розділ, треба якраз буде почитати. Не подумала про те, щоб звернутися до Шкандрія, але час від часу до нього звертаюся. І от він розповідає про те, що росіяни з гастролями в Нью-Йорку з Мазепою, ви розумієте, росіяни просто їздять і розповідають світові про Мазепу. Хто б міг подумати? Тільки що вони розповідають, як вони розповідають, як ніби всі в білих трусиках, а Мазепа весь такий чорний і так далі. Тобто уявіть собі на світовому масштабі, як крутять Мазепу росіяни для того, щоб створити йому образ.